450 тваринах і не їду в Умань. Можливо, я поїду, ну не сьогодні, і тому буду тоді фото. Завтра із Сайви готовлять її до операції. Слава Богу, пухлина не дала, як би сказати, не розрослась всередину, що, можливо, будемо це все оперувати, але спочатку потрібно стабілізувати її стан. Блокувати, да нічого мені блокувати, я не блокую їх, тому що, получається, смисл їх блокувати, цих людей, хай бачать, як мене люблять. Люди не хочуть працювати, хочуть виставляти себе за волонтерів. Вони відкривають, як вони кажуть, благодійні фонди, громадські організації і кричать, що у мене його нема. А в мене є тварини, мені не потрібно доказувати, маючи просто ходити попід хати, розкидати попід магазини корм і кричати, що вони фонди і що вони допомагають тваринам. Мені